Другий раз я відвідую Кубок Серцевіра. Можу ці змагання за приклад поставити серед багатьох українських змагань.
Ми з Дніпра дуже підтримуємо чернігівську команду. Дуже класно ви проводите тут заходи, тому ми вас беремо, дивимося, як ви проводите, так само і ми збираємося проводити.
Мотивує навіть не перемога, тому що це такий вид спорту, який ти можеш просто зустріти людей, знайомих. Це наскільки об'єднує, що я не можу навіть передати словами.
Спорт завжди був практично присутній в моєму житті і ще до служби в армії. Після поранення буквально через місяць я почав виходити на літній майданчик спортивний і займатися там таким чимсь легким, підтягуванням, бруси.
Я знайшов себе в усьому, можна так сказати, не тільки в спорті. Я приймаю активну участь у громадській, такому двіжусі і приймаю участь у спорті. У спорті це крута двіжуха, крута атмосфера.
Поїхали!
Ветеран через спорт дуже гарно відновлюється. А я хочу, щоб кожен ветеран знайшов себе в якомусь виді спорту і щоб він відчував себе там комфортно, не дивлячись на його травми. Мої травми почалися ще в 15-му році, коли я в складі 128-ї бригади Потрапив в оточення, отримав свої тоді легкі поранення, а потім при евакуації нашу колону було знищено, розстріляно. Ну, я так з легко пораненим став важко поранений, був так в полоні, і вже коли з виходу з полону у мене такий довгий шлях відновлення, спочатку в Україні, потім в США.
Під час чергового штурму кацапських позицій отримав осколкове поранення в хребет. Ну, тобто, скажімо так, нижня частина ниже пупка була паралізована. Двічі встиг відзначитися в складі збірної України за кордоном. Перші змагання це були в березень 24-го року. Змагання військово-повітряних сил США, ігри нескорених. Це було особисте прагнення якнайшвидше стати на ноги. Ну, а шлях єдиний тільки через спорт. Зараз це вже обов'язок долучати таких самих побратимів, як я, скажімо так, до спорту, тому що, ну, особливо молодь, отримавши важке поранення, там, ампутацію або сівши в інвалідний візок, вони не усвідомлюють себе.